Наступні е, коміки, які вийдуть сюди, на цю сцену, до вас, наші любі глядачі, і до вас, наші любі глядачі, це, звичайно, е, два стендап-коміки, які дуже специфічно, візуально, якісно відрізняються від інших стендап-коміків. І мені особисто ця парочка нагадує, знаєте що? Гарбузову кашу. Чесно. Тому що це змістовно, це непересічно, це може бути навіть смачно. А на вигляд ригати хочеться. Е, тому Вадим Дзюнько і Роман Небо.
Е, вітання.
Е, вступне слово ми чекаємо від е, вас.
Вступне слово, мені здається, ти теж на ту кашу похожий. Чесно хочу сказати, що було дуже важко писати на Рому. Рома Небо його звати, мого опонента. Ну, я загуглив Рома Небо, може якісь факти виб'ють. Я загуглив Рома Небо, мені вибило чувака, який надавав ритуальні послуги, блядь, розумієте? <laughs> Дуже важко, так.
Так то і я був.
<laughs> Так, це моє вступне до тебе.
Е, готуючись е, до рост батлу, вирішив загуглити теж, хто такий Вадим Дзюнько. Точніше, загуглив популярний львівський комік Вадим Дзюнько. І мені вибило, можливо, ви маєте на увазі Володимир Жогло.
О!
Та, навряд ви знаєте, хто я, бо, як казав Володимир Жогло, та ти сам не знаєш, хто ти.
<laughs> Могло бути, могло бути. Прекрасне вступне слово, Ром, е, Роман. Ми всі хочемо з тобою ближче познайомитися. Будь ласка, перший раунд твій, починай під виключно бурхливі оплески.
Вадиму двадцять сім років, хоча на вигляд йому не даси, тому ніхто й не дає. Попри це, Вадима часто називають секс-символом клубу. Погляньте, який жопі наш секс. Який символ, такий і секс, чисто символічний. Вадим каже, що дуже любить футбол, але ніколи не слідкує за м'ячем. Та й за футболом не слідкує. Він слідкує, аби ніхто не в'їбав його чіпси. Дивлячись Вадиму в очі, його дуже хочеться підгодувати. Особливо перед Різдвом і Паскою. Коли в дитинстві Вадима кликали «рижий хуй», Вадим кричав: «Я не рижий!» Раунд.
Що скажеш, Вадимко?
Скажу наступне, Володя.
А ну?
Скажу наступне. Є тут в мене деякі заготовочки на тебе, чоловічку. Є така фраза, знаєш, скажи мені, хто твій друг, я скажу, хто ти. Рома дуже вважає цю фразу образливою, бо він дружить з Владом Данкевичем. <laughs> Він каже, що це прямий прокльон. Рома недавно випустив свій стендап на Ютубі, вийшов свій стендап, твоє відео. І Рому не то, що не почали впізнавати, а старі почали забувати люди. Е, ну, не сказати, щоб Рому прям ніхто не знає. Ні, недавно Рому на вулиці впізнали, е, підняли, роздуплили і завезли додому.
А, Рома виглядає як тіп, який пробував переплисти тису, але втопився нахуй. А, ну, подивіться на Рому. Подивіться на Рому. Ну, реально, ну, є відчуття, що в нього було дуже важке дитинство, бо в нього вдома було дохуя дзеркал. Це хуй висидиш в хаті. <laughs> Е, в Роми зараз дуже цікавий період, в нього нема зубів, чи, чи є? Нема, нема. Думаю, блядь, просто півполовини шутки в пізду тоді. Є зуб, нема зубів. В Роми зараз цікавий період, він думає, чи вставити один той зуб, чи вибити всі нахуй решту. <laughs> Щоб якось до картинки. Раунд, фактично, дякую.
Перший раунд, перший раунд від Вадима Дзюнька.
На цих журта, жартах про зуби я такий зуб і з'їв.
О, і ці оплески символізують наші очікування. Романе, пали!
Коли мене спитали, яка буде прожарка Вадима, я відповів: свинини не буває прожарки. Вадим, Вадим знає, що ніколи б не став геєм, бо все, що потрапляє йому до рота, моментально відкусується і ковтається. Вадиму подобається співати, розповідати жарти і носки, носити скіні джинси. Але на ньому всі джинси скіні, як і скіні кофта, скіні футболка і скіні куртка. Вадим працював ранковим ведучим на радіо, і керівництво його називало «Петух». Посудіть самі, рано встає, кричить і топче курку на гриль.
О!
Раунд.
Вадиме, Вадиме, чи готовий ти?
Так, так, я... Звичайно, я готовий.
Якщо ти готовий, то зараз ми всі з нетерпінням чекаємо другий раунд. Вадим Дзюнько.
Е, ну, Рома дуже прискіпливо ставиться до своєї зовнішності, він старається кожну клітинку, буквально кожну клітинку свого організму запустити нахуй. Е, Рома дуже любить батьків своїх, реально дуже любить своїх батьків, він до сих пір спить з мамою. Рома дуже любить фільм «Сам удома», милий різдвяний фільм, але він любить його не через Різдво, не через ностальгію, а бо там є актор, в якого теж зуба нема, блядь. Дуже він любить. Ну, Рома реально без проблем може з'їсти тут будь-який бургер, бо він йому на один зуб. Фактично. Е, так, одного разу в Роми порвався презерватив, але він не розстроївся і продовжив дрочити. Насправді в нього прізвище Небожук, правильно розумію? Небожук, повне прізвище. Він спочатку був Рома Жук, але його затравила аудиторія.
Хуй з ним, раунд. <laughs>
Добре, добре.
Так.
Роман, що скажеш?
Знаєш, в мене всі жарти написані на папері, бо папір стерпить любу хуйню.
Доволі самокритично, але як зараз визначить все-таки аудиторія, хто сьогодні е, більш е, якісно підготувався, хто сьогодні був більш переконливий, більш наполегливий, цілком можливо, що більш навіть агресивний в якихось моментах, але тим не менше більш смішний. Все це виключно у ваших руках, тому робіть отакі речі, щоб я знав, хто переможе. І так, ваші оплески, Роман Небо. Добре, добре, добре. А тепер ваші оплески, Вадим Дзюнько. Е, товариство, дуже важко, дуже важко мені е, зрозуміти. Насправді, давайте е, ще раз. Володимир Жогло! Ну, тут беззаперечно і однозначно, тут я не сумніваюся. Але тим не менше, на мою скромну думку, мені, в мене склалося враження, що сьогодні конкретно в цьому двобої е, дуже яскраво себе проявив Роман Небо. Давайте йому поаплодуємо. Перемогу віддаємо йому. Але тим не менше, оплески Вадиму Дзюньку і давайте поаплодуємо цим двом молодим, перспективним комікам. Друзі, а я в свою чергу не втомлююсь нагадувати, що ми маємо можливість знімати це шоу, працювати і просто жити, виключно дякуючи об'єднаним силам оборони. Тому в закріпленому коментарі до цього відео ви знайдете там актуальний незакритий збір. Я прошу всіх активно донатити, аби разом допомагати нашим захисникам і захисницям. Слава Україні! Товариство, а я в свою чергу маю честь попросити кожного з вас підписатися на YouTube канал Stand Up Battle Club, натиснути дзвіночок, підписочку, вподобайку і залишити якомога більш змістовний коментар. Пам'ятайте, я особисто читаю всі коментарі, бо я рідко займаюся активностями в житті.